Після розвалу Радянського Союзу життя в молодих незалежних державах можна охарактеризувати трьома речами: дитячою наївністю більшості людей, одним із найбільших пограбувань в історії людства і появою такого поняття, як олігархи. Зараз звучить смішно, але в дев'яності люди ставили воду перед телевізорами, щоб її освятив Кашпіровський. Вулиці ставали пустими, коли показували серіал «Просто Марія». А Льоня Голубков на екранах телевізорів був найавторитетнішим інвестиційним експертом, який закликав усі свої гроші вкладати в ем ем ем. Такі слова, як ваучер, облігація, приватизація для простого народу були незрозумілими і екзотичними. Для більшості людей приватизаційний ваучер – це піти на базар, продати його за сто чи двісті купонів і купити дві буханки хліба додому. На цьому знання про економіку і капіталізм у людей закінчувалися. На тлі цієї розрухи появляються молоді люди, які оперують такими термінами, як корпорація, інвестиції, офшори, і які купляють великі заводи за мільйони доларів. Пізніше цих людей назвуть олігархами. Виникає логічне запитання, звідки у цих людей такі глибокі знання про капіталізм, якщо в радянських університетах цього не викладали, і звідки у цих людей мільйони доларів, якщо кругом розруха і безробіття? Бо згідно біографії олігархів, більшість з них це колишні таксисти, вчителі в школах і просторобочі на заводах. Як кажуть, спалив контору і відкрив секрет успіху олігархів Михайло Ходорковський. В дві тисячі третьому році, коли в нього намагалися забрати нафтову компанію «ЮКОС» і банк, Ходорковський відкрито заявив: «Ви не можете в мене нічого забрати, бо мені нічого не належить. Все належить лорду Ротшильду. Стартовий капітал його, юридичний супровід його, навіть фінансові радники його. А я так собі, проста людина, простий комерційний директор, що має непоганий відсоток з прибутку». Це викликало справжній ажіотаж в англійській пресі. Багато західних видань звернули на це увагу і почали досліджувати феномен російських та українських олігархів. Вони поділили їх на дві групи. Олігархів як представників легалізованого криміналу, які виникли в кінці дев'яностих і яких було дуже мало, і олігархів, представників єврейської національності, які сформувалися на початку дев'яностих і яких була переважаюча більшість. Тому це викликало хвилі антисемітизму в Росії і Україні. Не секрет, що на Заході власниками великого капіталу дуже часто є євреї. Простори колишнього Радянського Союзу розглядалися як неймовірно вигідна інвестиція.
де завод, який коштував десятки мільярдів доларів, можна було купити за п'ятдесят чи сто мільйонів. Тому в одних випадках молоді радянські євреї виступали як представники міжнародного капіталу, а в інших достатньо було мати бізнес-ідею і авіаквиток в Європу, щоб без проблем роздобути мільйони доларів для розкрутки. Але часи змінюються, в Україні олігархи потрошки зникають, а в Росії олігархами стають кагебісти і друзі Путіна. Але факт залишається фактом. Коли якийсь олігарх розказує, що він став впливовою і багатою людиною завдяки розумовим здібностям і важкій праці, це не що інше, як би то культурно сказати, велика неправда на пісній олії.